Вся ніч він мені позвонив десь у 11:30, якось так пізно. Кажу: Що ти, син?» Та нічого, були на рибалці, ловили рибу, варили ту уху. Я кажу: о, бачка, завтра храм в селі, було би добре, якби ти приїхав. Він каже: та ні, мам, не знаю це. І іменно у 2:30 ночі, я не хочу сказати, що серце щось відчуло. Даже ні, ну я просто відкрила очі, я проснулася і так, ну, подивилася на часи, і ми рано зібралися, як завжди, на базар, ми поїхали, я пам'ятаю, купила лоток клубніки, бо це була перша клубніка, ну ніби це ж храм в селі, ми приїхали і дивлюся, сват нас чекає, якийсь такий заплаканий, я ще кажу: ну що, свату, заходьте. І оце він нам таке сказав. Він сів отут на колиску і каже: сідайте, сідайте. Я сіла, кажу: що, свату, що таке, що з вами? Нашого Влада більше нема.